Друзі, повертаємося до ефіру двадцять четвертого каналу. Продовжуємо разом із вами обговорювати найважливіше станом на цю хвилину, на ранок, власне, вівторка, п'ятого вересня. Ну і почнемо ми нашу розмову із того, що кадрові зміни і такі реформи суттєві, відчутні у нас вже відбуваються у структурі військкоматів або ж центрів із забезпечення і комплектації нашої армії. По-старому, так, ще ті Т Ц К люди називають військкоматами. Ну і пам'ятаємо цілу хвилю заяв, рішень з боку президента стосовно того, що потрібно усунути корупційну складову із цієї структури, яка забезпечує мобілізацію. Були проведені масовані обшуки з боку спецслужб, з боку Служби безпеки, правоохоронних органів у багатьох, власне, посадових осіб, які очолювали ці так звані військкомати, працівників військкоматів в багатьох регіонах. Ну і знаємо резонансну справу воєнкома Борисова, в якого з'явилися вілли, дорога нерухомість, автомобілі дорогі, не в тому числі за кордоном в Іспанії. І, власне, Борисов став фактично таким обличчям цієї потворної, потворної структури, так, в яку виродилися наші військкомати і в яких фактично, ну, панувала корупція у необмежених абсолютно масштабах. Рішення президента було наступним: замінити цих от кадрів в усіх сенсах цього слова, так, на посадових осіб, які би мали, власне кажучи, бойовий досвід, на ветеранів бойових дій, які мають тепер очолювати структури з, з забезпечення і з комплектації армії, Т Ц К та С П, так вони називаються. І от, власне, Львівський обласний Т Ц К очолив уже якраз військовий із досвідом, більше того, герой України, військовий, який був до останнього часу заступником командира сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Денис Чаюк став очільником Львівського обласного Т Ц К та С П. І от, власне, цей військовий буде займатися саме комплектацією армії, мобілізаційними процесами саме на Львівщині. От відповідні, очевидно, рішення мають бути прийняті кадрові і в інших областях, а от Дениса Чаюка Валерій Залужний вже призначив очільником Львівського обласного територіального центру комплектації в, у, власне кажучи, зах-, на зах-, в західному регіоні на Львівщині. Так? Отож, маємо таке перше рішення і сподіваємося, що цей процес продовжиться і далі. Тим часом у нас відбуваються законодавчі зміни у процесі мобілізації. Депутати готують зміни до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І йдеться, власне, про можливість відстрочки для здобувачів другої вищої освіти. Автори цього законопроекту депутати Федір Веніславський, Мар'яна Безугла, також Ірина Костанкевич мають на увазі те, що Можливість здобуття другої вищої освіти стала такою собі лазівкою для не зовсім законної, законної, звичайно, наразі відстрочки, так, але етично неправильної, на думку депутатів. Тобто фактично вважають вони, що десятки тисяч чоловіків махлюють, уникаючи мобілізації, служби у наших Збройних силах, вдаючи, що здобувають другу освіту. Часто це просто таки платна форма, заочна форма навчання, або ж навіть якщо це денна, постійна форма навчання, то це, на думку багатьох, так, в тому числі авторів законопроекту, може бути імітацією освітнього процесу для того, аби не йти до армії, не опинитися на фронті. Зрештою, вже статистику підняли. І от, на думку, власне, депутатів Верховної Ради, близько шістдесят тисяч чоловіків використали цей привід навчання у, в університетах, у вищих навчальних закладах для ухилення від призову. Адже статистика свідчить, що в дев'ятнадцятому-двадцять першому роках таких студентів віком двадцять п'ять років і старших було приблизно сорок тисяч осіб в країні. Вже з двадцять другого року таких студентів, вже від часу, власне, повномасштабної війни, таких студентів стало сто шість тисяч. Цього року цифри теж становлять близько ста тисяч. Шляхом простих арифметичних дій депутати підрахували, от Федір Веніславський про це каже, що близько шістдесят тисяч чоловіків ухиляються від призову до війська саме от завдяки такій можливості здобувати другу вищу освіту. Що пропонують депутати? Пропонують, власне, для тих, хто старший тридцяти років, не двадцяти п'яти, а тридцяти років все ж таки, все ж таки скасувати цю можливість, внести зміни до закону, що ті, хто здобуває непослідовно ступінь так в освіті, тобто, наприклад, є магістром, а тепер вступив на іншу спеціальність або здобуває нижчий ступінь, так, і це його друга, третя, четверта вища освіта для таких от абітурієнтів, для таких вступників, студентів скасувати право на відстрочку. І сподівається депутат, розраховує, що після ухвалення таких змін дія, власне, цих законодавчих змін пошириться і на чоловіків, які скористалися таким приводом для ухилення від мобілізації ще минулого року, у двадцять другому році, хоча закон, як ми знаємо, не має дії на минулий час, так, зворотньої дії немає. Власне, про ці нюанси, а також про те, що в нас оновився і список захворювань, які дають можливість на статус придатності чи отримання статусу придатності чи непридатності служби в армії. Про це будемо спілкуватися з Олександром Золотухіним, юристом у питаннях армії. Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі. Радий бачити і чути. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Тож для початку про ці зміни в освітній сфері, так, законодавчі зміни, які готують депутати. Хотілося б вас розпитати, хто тепер, хто сподівався не отримати повістку, так, будучи студентом знову, так, можливо, вдруге в своєму житті, так, і тепер, очевидно, отримає цю повістку, якщо такі законодавчі зміни будуть прийняті, підписані президентом.
Дійсно, Верховну Раду вчора був внесений проект закону про внесення змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що передбачає, власне, право на відстрочку для студентів, які здобувають освіту саме за денною або дуальною формою навчання. Я би хотів зупинитися, що в Україні є два види служби для осіб, які не є військовослужбовцями. Це є строкова військова служба, яку раніше всі проходили до війни, до двадцяти семи років юнаки, і, відповідно, є служба під час мобілізації, те, що ми маємо зараз. Якщо ми візьмемо строкову військову службу, яку проходили, власне, юнаки, то там оцей порядок наступної вищої освіти, тобто вищого рівня, зберігався завжди. Тобто завжди було так, що можна було вступити ще раз на бакалавра, або ще раз піти вчитися в коледж, або в ліцей, для того, щоб отримати відстрочку від строкової служби. Треба було здобувати наступний рівень освіти. Так само законотворці хочуть зараз зробити і в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, оскільки за невідомих обставин цей закон був виписаний так, що право на відстрочку е, власне мали усі чоловіки, які здобувають вищу освіту, не обов'язково, до речі, вищу можна було навчатися і в коледжах, і в ліцеях. Головне, щоб це була денна форма навчання, без обмеження віку, без обмеження ступеню, тобто без будь-яких умов, просто щоб це була денна форма навчання. Зараз, власне, хочуть зробити наступним чином, що чоловік матиме право на відстрочку лише якщо він здобуває наступний рівень освіти, тобто якщо він здобув молодшого бакалавра, він має здобувати бакалавра, якщо він здобув бакалавра, він має здобувати магістра і вище. І лише якщо на день вступу, чи то на магістратуру, чи то на бакалаврат, якщо він раніше не здобував бакалаврат, йому виповнилося не більше тридцяти років, тобто тридцять включно. Якщо ж він на рік вступу вже мав тридцять один рік, то в такому випадку право на відстрочку він дійсно втрачає. Чого очікувати, власне, призовникам, які, власне, можуть бути мобілізовані під час дії, власне, воєнного стану, то е, здебільшого особи, які користалися, власне, правом на відстрочку у зв'язку з навчанням, чи то умисно, чи те, чи то неумисно, е, відповідно, часто вони не ходили у Т Ц К для того, аби цю відстрочку легалізувати. Вони розуміли, що їм буде потрібно пройти велике коло бюрократичного, скажімо так, пекла в тому випадку, що їм потрібно буде прийти в В Л К, принести довідки, заплатити штраф, постояти в чергах і так далі. Тобто це не є ні цифровізовано, ні відповідно якось, можливо, механізовано, абсолютно. Тобто треба постояти в живій черзі, треба послухати, треба прийти, піти, прийти, піти і так далі. Відповідно, багато хто, аби не обтяжувати, скажімо так, своє мирне життя, відповідно, цим не займалися. У зв'язку з чим вони дійсно можуть постраждати, скажімо так, в лапках, від внесення змін, власне, до цього закону, оскільки Т Ц К не знає про те, що вони вчаться. І у випадку, якщо їх буде доставлено до Т Ц К, або якщо вони прийдуть туди з інших причин, то в такому випадку вони можуть бути мобілізовані негайно, оскільки відомостей про те, що вони навчаються, немає. Що ж стосується студентів, які чемно в семиденний строк, як це, власне, передбачено постановою Кабміну, звернулися у військкомат для того, щоб повідомити військкомат, що вони є студентами денної форми навчання і отримали відстрочку, то така відстрочка зберігається. Бо, як ви вже слушно сказали, закон не має зворотньої дії в часі, і існуючі права та свободи, які визначені законом, не можуть бути звужені. В зв'язку з чим, фактично, ця відстрочка зберігається, але військкомати теж не перший рік працюють і, відповідно, е, власне, це дискреційні їхні повноваження на те, на який строк надавати цю відстрочку, тобто вони керуються внутрішніми положеннями, а не законом про освіту. У зв'язку з чим вони надавали таку відстрочку не на цілий період навчання, а лише, наприклад, на семестр, оскільки ж невідомо, чи ця особа не буде відрахована наступного семестру, або не виникнуть якісь інші підстави, які можуть, власне, сприяти тому, що особа, відповідно, втратить право на цю свою відстрочку. Чи цей закон буде прийнятий, законопроект? Ймовірно, що все ж таки так, оскільки, як ви вже теж слушно сказали, що правом на відстрочку в даному випадку дуже багато людей скористалося. Відповідно, наші вищі навчальні заклади, напевно, отримають надприбутки від освітньої діяльності, оскільки раніше таких прибутків в них ніколи не було, у зв'язку з тим, що, відповідно, є попит на здобуття, особливо магістерського рівня освіти. І, відповідно, дійсно такі особи можуть бути призвані. Єдине, що законодавець передбачив, це те, що неможливо стати докторантом в тридцять років. Тобто неможливо мати науковий ступінь кандидата наук або доктора філософії і вступити в докторантуру в тридцять років. Тому докторантів фактично ці зміни жодним чином не торкнуться.
Ну, це одиниці, очевидно, якісь унікальні випадки. Дійсно, основна маса – це магістерський ступінь, так, який здобувають, чи вдруге здобувають наші абітурієнти, наші студенти після тридцяти років, отакі, можливо, швидше за все, вирішили таким чином уникнути призову до е, Збройних сил. І от, власне, ситуація також полягає в тому, хто ж перевірятиме ці документи. Тобто це самі, згідно вже от з новоприйнятими змінами до законодавства, ці студенти, так, які вступили, будуть зобов'язані з'явитися у Т Ц К і повідомити про свій статус, про свій стан, так, чи мають вони, чи не мають право на відстрочку вже з'ясувати безпосередньо там, у військкоматі так званому. Чи самі військкомати будуть проводити цю пошукову роботу, звертатися до навчальних закладів, запитувати, а хто ж там до вас вступив, і надайте нам списки тих, хто має право на відстрочку, і кому вже виповнився тридцять один рік, в них непослідовний ступінь здобуття освіти і так далі, і от вони мали би служити у війську.
Фактично, дійсно, військкомати можуть або перевіряти, власне, цю інформацію за допомогою власне поданих списків від вищих навчальних закладів, оскільки саме вищі навчальні заклади мали таку необхідність наприкінці весни подавати такі списки у зв'язку з тим, що багато призовників не мали чинних військово-облікових документів. Вони мали ще старого зразка військово-облікові документи, їх треба було оновити, в зв'язку з чим, власне, навчальні заклади збирали інформацію про студентів, які не мають правильних, правильного зразка, власне, військово-облікових документів, і, відповідно, подавали цю інформацію Т Ц К. Більше того, збиралася інформація не лише про військово-облікові документи, але й про номери закордонних паспортів, ким і коли видані і так далі, для того, щоб, власне, військкомат цю інформацію всю узагальнив і мав у своєму доступі. Відповідно, в даному випадку, на моє переконання, в військкоматах є вся інформація про людей, які навчаються, оскільки кожен навчальний заклад такі списки подавав, незалежно від того, чи особа з'являлася. Те, що особа не зробила власне відстрочки, не означає, що Т Ц К не має такої інформації. Інша справа те, що в інформаційне поле перенавантажено різною інформацією, яка не завжди відповідає дійсності. Наприклад, ми чули заяви про те, що дозвіл на навчання буде давати Міносвіти. Або минулого, минулої весни ми чули про те, що ті, хто не оновить свої військово-облікові документи, відповідно, вони будуть відраховані. Але справа в тому, що Міністерство освіти не має таких повноважень ні на відрахування студентів в зв'язку з тим, що в них не є чинний військово-обліковий документ, ні на те, щоб надавати дозвіл на освіту, оскільки дозвіл на освіту закріплений Конституцією і він не може бути наразі порушений.
Питання в іншому, питання в тому, що е, військкомати або будуть брати ці списки е, студентів і потроху їх викликати повістками, як це було раніше, або ж е, вони візьмуться перш за все за тих, хто на, зробив собі право відстрочки. Відповідно, після закінчення відстрочки або ці особи, власне, в них виникне обов'язок з'явитися, вони з'являться, відповідно, їм може бути вручена в такому випадку повістка, або ж їх будуть викликати окремою повісткою. Е, Такого, щоб, відповідно, ця норма була прийнята, і ми бачили там, умовно кажучи, якийсь такий хаос або е, натовп людей, чоловіків, які раніше вчилися, зараз не вчаться біля Т Ц К, то, напевно, якогось такого хаосу не буде. Це все буде робитися послідовно, мабуть, в міру мобілізаційної необхідності, яку ставить перед собою, власне, командування Збройних сил, і в зв'язку з тим, відповідно, буде викликати тих чи інших осіб, оскільки не слід забувати, що багато студентів, які вчаться вдруге, наприклад, в магістратурі, мають також військові спеціальності, вони мають військові квитки, вони закінчили військову кафедру, і, по суті, вони є готовими спеціалістами, фахівцями, які можуть бути залучені, відповідно, до воєнного стану. І тому, можливо, по мірі того, наскільки Т Ц К будуть необхідні ті чи інші спеціальності, вони, відповідно, будуть такими і керуватися.
Ну так, депутати вже собі порахували, що ці шістдесят тисяч чоловіків – це приблизно тринадцять бригад, які можна сформувати, але ясно, що це від ну, реальних, скажімо так, завдань комплектації війська і від, ну, від тієї дійсності, яка от може дійсно не бути сформована, так, і яка кількість підрозділів може бути сформована із цих людей, воно значно відрізняється. Це от просто таки дуже груба теорія, дуже груба арифметика, якою керуються депутати, коментуючи от можливі зміни до законодавства. Про тринадцять бригад із тих шістдесяти тисяч студентів навряд чи можна навіть мріяти, навряд чи це відбудеться коли-небудь, але побачимо, власне, скільки таки піде служити із тих, хто зараз навчається з тих чи інших причин. Інша тема, яка теж стосується безпосередньо мобілізації, теж хотів би вас запитати про зміни від Міноборони стосовно списку захворювань, які впливають на статус придатності чи обмеженої придатності щодо служб, військової служби. З'явився наказ Міноборони номер чотириста дев'яносто, набув він чинності двадцять п'ятого серпня, і там оновлено перелік захворювань для оцінки стану здоров'я військовослужбовців. Ми знаємо, що теж були і коментарі президента стосовно роботи В Л К, є розпорядження переглянути багато рішень В Л К, які от відбулися за останні півтора року, і теж є така підозра, припущення, що ці військово-лікарські комісії з корупційної мотивації так само теж багато кому надавали статус непридатного там чи обмежено придатного, відповідно, не, не керуючись реальним станом здоров'я, а іншими мотивами, скажімо так. От зараз з'явився новий перелік захворювань, і там, наприклад, є такі моменти, що придатними визнаватимуть осіб із клінічно вилікуваним туберкульозом, з вірусними гепатитами, з незначним порушенням функцій. Також є, наприклад, легкі прояви психічних захворювань. Ну, я не буду перечислювати весь список, але, власне кажучи, зміни такі цікаві доволі і, і суттєві на перший погляд. Наскільки от в реальності все це впливатиме і чому до такого наказу вдалися у Міноборони?
Дійсно, в дві тисячі другому році був прийнятий наказ Міністерства оборони чотириста два, який, власне, передбачав перелік захворювань і розділяв, власне, на придатність до військової служби у мирний час і у військовий час. Відповідно, всі звикли до того, що в мирний час було фактично не так складно особі, яке, яка має, умовно кажучи, якусь там грижу чи якісь інші порушення функцій організму, бути непридатним для служби у мирний час. Але разом з тим у воєнний час такі фактично незначні розлади не є підставою для того, щоб особа була визнана непридатною. Цей наказ був фактично цілісним в контексті того, що він передбачав більшу частину існуючих розладів і хвороб, які існують взагалі в світі, і відповідно передбачав придатність чи непридатність. Єдине, що зараз дещо збурило суспільство, от я чув, наприклад, від своїх знайомих, також читав в інтернеті про те, що, от, наприклад, там люди з ВІЛ можуть, наприклад, служити в армії, от як це буде і так далі. Але разом з тим цей наказ передбачав і раніше можливість призову на військову службу під час мобілізації, під час дії воєнного стану людей, які мають ВІЛ, але не мають супутніх інших інфекційних захворювань. Тобто, по суті, цей наказ деталізував і дещо дебюрократизував систему надання оцінки стану здоров'я призовника, оскільки раніше можна було зачепитися за ті чи інші моменти і, ймовірно, якимись певними корупційними ризиками, відповідно довести ту чи іншу обставину, яка би виключала людину з військового обліку за станом здоров'я. Зараз же ж це деталізовано для того, аби е, впливати дещо на оці корупційні ризики, які можуть існувати серед В Л К. Зокрема, власне, збільшено, фактично, коли особа подає ті чи інші документи медичні В Л К про стан свого здоров'я, її обов'язково скеровують на дообстеження в лікарню, оскільки В Л К не має жодного обладнання для того, аби визначити стан здоров'я, ні К Т, ні М Р Т, ні інших, наприклад, функцій, навіть елементарно аналіз крові не можуть забрати. Тому, відповідно, вони приносять призовники документи з лікарень і, відповідно, В Л К приймає рішення на підставі тих чи інших медичних документів. І для того, аби уникнути певних таких моментів, ці зміни були внесені. Також важливі зміни були внесені стосовно того, аби якось врегулювати питання Щодо військовослужбовців, які визнані обмежено придатними, але які є, які служать. Тобто раніше, от, наприклад, військовослужбовець брав участь в бойових діях, отримав якесь поранення, наприклад, і відповідно був визнаний обмежено придатним. Але разом з тим не існувало е, чіткого переліку того, що ж він має виконувати. Тобто, що йому можна робити, що йому не можна робити. Його просто визнавали обмежено придатним у воєнний час і заборонили йому служити в морській піхоті, в десантно-штурмових військах, наприклад, там, і, відповідно, все. Рекомендували йому служити в підрозділах забезпечення, в військкоматах, навчальних центрах. Зараз, особливо що стосується десантно-штурмових штурмових військ, то це деталізовано більше в цьому наказі, визначено процедуру, як особа має, власне, освічуватися її стан здоров'я, як часто, де вона має перебувати і які рішення має виносити В Л К у зв'язку з зверненням такої особи після наявних порушень стану здоров'я, наприклад, там поранення чи будь-чого іншого. І тому, в принципі, цей наказ є добрий в тому плані, що він надає більше ясності, оскільки чим більше ясності, тим більше особа може зрозуміти, чого їй очікувати, і, відповідно, якось спланувати свої дії щодо подальшої своєї служби, чи то в тилу, чи то безпосередньо в бойових військових частинах.
Олександре, дуже вам дякую за такий фаховий коментар. Я сподіваюся, ми трохи втихомирили там емоції, якісь відкинули підозри, які, може, з'являлися у суспільстві. Прояснили це питання. Тобто бачимо, що зміни в якісь вже прийняті, якісь наближаються, і, відповідно, потрібно бути суспільству до них готовим, адже у нас воєнний стан і дійсно армія потребує якісної комплектації, поповнення резерву. До цього всього ставимося абсолютно з розумінням і розтлумачили, сподіваюся, ці зміни до законодавства, які з'являються в цей час. Дякую дуже за розмову. Олександр Золотухін, юрист у питаннях армії, у нашому ефірі був. І, власне, спілкувалися ми про те, як наші депутати збираються, власне, закрити ще одну квартирку, яка дозволяла уникати призову до армії, а саме здобуття другої вищої освіти. От вносять уточнення певні, цілком логічні до цього закону, до цих законодавчих норм, які зараз існують. Тим часом